Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І, напевно, ви, як і я, чекають, коли звільниться той гараж. Але дивіться, я купив гараж ще в неділю минулу. Пройшов тиждень, одна неділя, і зараз уже п'ятниця наступного тижня. Я вам знімав ролик прошлого четверга. І що ви думаєте? Правильно, нічого не звільнилося. Зараз покажу, там уже я вже був на стадії, коротше, того, щоб... Я точніше телефонував, не хочу вставляти ці всі розмови аудіо. Ну там вже доходило до того, що я хотів просто повернути кошти за той гараж. І щоб мені кошти повернули, а я, типу, там всі останні документи. Просто реально дуже довго, але з однієї сторони можна зрозуміти, що там багато всякого хламідника. Але по суті просто я приходив і нічого там не змінювалося. Після того, як я вже почав наїжджати, скажімо так, то вже почалося рух вивозу речей. Я вчора прийшов, там рух був, сьогодні п'ятниця, в принципі, завтра субота, я міняю замки. Зараз заїду на почту, заберу замки, покажу вам, в принципі, що залишилося із того всього хламідника. Завтра ми домовилися, що я допомагаю. І все це, коротше, я вивозю разом з ним, і гараж звільняється. За цей період були телефонні дзвінки на продаж, але були трохи дивнуваті дзвінки. І, ну, не знаю, я вам вставлю, підійдемо до того гаража. Я, в принципі, включу аудіо, який бред мені несуть, коротше, коли телефонують і спрашують на продажу гаражі. Дивіться, коротше, я сьогодні на машині своїй новій, ну, тимчасовій. Зараз будемо замінювати на ній фару, тому що фара перестала світитися і вона просто китайська. Покажу вам теж, можливо, комусь буде трохи цікаво мого лайф життя. Так що їдемо в гараж, дивимося, що там залишилося. В принципі, знімаємо відео, огляд на новий гараж мій і продовжуємо далі займатися своїми справами. Так, ну що, ось ми возле мого шостого гаража. Зробимо заставку на прев'юшку. Дивіться, є виноград, його треба більше всього, що зрізати. Тут он якась уже куча хламідника. Тут ось асфальт є. І що взагалі по гаражу? Тут є шифер, є криша, є ось така арка, яку можна успішно буде зрізати. Є ворота, ворота 1,80 м висотою на 2,50 шириною. Тобто тут нормальний заїзд, тут все заасфальтовано, ну закидано такими кусками, не знаю, може раніше воно було. Його не топить, він знаходиться близько до виїзду. Там, в принципі, виїзд, і там і гараж номер 3, де жовта машина стоїть. До речі, ось пам'ятаєте, я знімав відео про гараж погодинно.
Так ось просто в кооперативі є така яма, де можна приїхати просто і поробити свою машину. Це раніше, я так розумію, був гараж, але його розвалили і залишилося тільки ось так. Бачите? Ну, в принципі, погодинно вам. Я не знаю, це, до речі, платно чи безплатно. Це в кооперативі просто знаходиться і все. Ось гараж. Там гараж, ось оцей криша, бачите? Це мій гараж номер 1. Ось вихід двох вентиляцій. Це мій гараж номер 1, а гараж номер 6 знаходиться ось тут. Так що хто знає, той знає. Зараз, в принципі, відкриємо гараж. Для вас буде така ж сама несподіванка, як і в мене. Але я вчора приходив, бачив, що там якесь є движення. Зараз відкриємо і подивимося, що на зараз, на даний момент там відбувається.
Ключики у тебя в этом гараже?
Так, коротше, показую вам гараж нарешті. Ось як він є. В принципі, бачите, що тут залишилось, але це сьогодні там завтра перезабереться. Ну, вже поменше стало. Пам'ятаєте, да, скільки було? В цілому покажу вам гараж. Так, тут ось вже пусто. Тут ще трохи залишилося, бачите, ці всякі, ну, тут таке, в принципі. Тут, бачите, теж позалишалося. Ну, багато що вже забрали. І, по суті, ще день. І завтра, коротше, цей. І можна буде все вивозити. По потолку що у нас тут? У нас по потолку тут фанера. Бачите, вона трохи відпадає, але під ними знаходяться ось такі доски. В принципі, я думаю, якщо цю фанеру перебілити, то воно стане набагато краще виглядати. Пол тут забетонований, доски навіть на лядах цих прибиті ручки. Я в підвал ще, до речі, не лазив. Нормальний я покупець чи ні? Я в підвал не заглядував, потім, ладно, заглянемо, там все одно все захламлено. Так що ось так. Є трохи світла, бачите, лампочка. Ну і тут, в принципі, цей стіл. Таке. Тут, начебто, якщо все повимітати і позабирати, то повинно бути нормально. Так, процес уборки йде повним ходом. Тут он куча всяких мішків, шмішків, тут замки встановлюються. Вже встановлені майже замки. Зараз я вам покажу, що робиться в гаражі. Дивіться, коротше, <laughs> тут ще ні чорта не забрано. Сьогодні вже домовлялися ми до п'ятниці, сьогодні вже субота. Дивіться, все. Ще є куча всього. І воно ще нічого не забралося. Бачите, всякий шахламідник. Я не знаю, у нормальних людей просто в гаражі ось, в принципі, ось так все по стандарту стоїть, а тут все вже, типу, убрано. Ще залишилося куча всяких дисків. Може, комусь диски треба? Я можу вам підігнати. Не, ладно. Шучу. Ну там в підвалі ще вообще куча всякого металолома і хламідника. Тут ще куча хламідника. Я не знаю, коли це все буде забиратися.
Коротше, ось така картина. Так що бачите, як буває. Коротше, ну ось ви, в принципі, побачили, як це буває. Пройшло вже п'ятниця, як і обіцялося. Вже, в принципі, зараз субота. Ну і, в принципі, там ще дуже багато всього забирати. І саме прикольне, що вчора приходили люди дивитися гараж цей. І, ну, понятне діло, що я навіть не знаю, коли сказати їм, що, в принципі, вони можуть заїжджати. Тобто, і вони, ну, в мене немає конкретної дати. Якщо б я міг раніше сказати, там через 2-3 дня ви можете заїхати, то зараз, по суті, я навіть не знаю, через скільки це місяців буде. Ну, надіюсь, просто, я не знаю, я просто вже надіявся, що до кінця цієї неділі там буде. Вже в цю неділю буде 2 тижні, як гараж куплений, віддані гроші. Я, по суті, не можу ні знімати, ні здавати його в оренду, ні продати, тому що, ну, продати другій людині буде дуже складно, тому що вона не буде знати, в принципі, коли я заберу речі. І тобто це ж не мої речі, я їх не можу забрати. Ну, не знаю, в принципі, теж дивно трохи. Але металолом, коротше, вже почав вивозитися. Хоча я запропонував вивезти металолом, просто приїжджають люди з цим на дом і беруть по такій же самій ціні, як і ти відвезеш кудись. Ну, власник вирішив минулий, що йому простіше поїхати і здати його на прицепі. Ну, не знаю, напевно, так вигідніше. Не бачу в цьому нічого. Так, давайте я вам по путі ще покажу всякі гаражі. Ось цей, пам'ятаєте, гараж? Продавався він за $1700. В ньому немає в'їзду. Я вам показував фотографії. На ньому була зелена криша, хто пам'ятає. На ньому була зелена криша. Я вже прийшов його купувати і не купив через те, що дізнався, що він тече. І в цілому, я думаю, що він мені не потрібен тоді. І правильно зробив. Зараз обійдемо. Дивіться, бачите, тут уже ось така криша, її ззаді підняли на кирпичі і зробили склон. В чому був прикол цієї криші? Вона була рівна, в неї був профнастіл 1 см, тобто 10 мм бортики. По ньому хтось пробіжався, і він почав, якби, ну, почали ями бути. А коли яма на 10-мм, виходить, що лужа стоїть і розтікається по всій криші. Так що я його не купив за 1300 навіть, його купили за 1500. В итоге вони в кришу вложили десь уже плюс-мінус, напевно, ну, 1000, тому що вони її два рази перероблювали. Це по тому, що вигідно чи брати гаражі не зроблені, чи вигідно вже брати зроблені. Так, що ще? Внутрі там не поштукатурено, і він 5,50, довжина його на 3,80, тобто він не длинний. Ну, таке.
Коротше, це один гараж. Ось ще є один гараж, який продався за 2800. Ви можете побачити цей гараж. Бачите, стінка відходить. Вона, точніше, походу, була впала отут ззаді. Ну, тут ось бачите, скільки місця. Може ще щось достроїти, але стройка — це завжди гроші. Тому ніхто строїти тут, понятне діло, не буде. Є ще ось тут яма, як і вам показував. Бачите, який гараж. Продався він за 2800, мій гараж вон навпротив. Тут в чому прикол? В тому, що тут зробили кришу, і якщо ви зараз подивитесь уважно, то в принципі отут прогнуто над воротами, бачите, як кирпичі йдуть. Шук, такою ямкою, бо вони просіли. Так що тут йде гараж на дві кімнати, але не зрозуміло, навіщо він такий. Тобто ви ставите машину в одній кімнаті, а в іншій можна зробити кладову. Ну таке, коротше, із-за того, що він падає тут угол, то колись, мабуть, він впаде. Якщо так подивитися, то видніше буде, напевно. Так що цікава, до речі, ваша думка про те, що б ви зараз зробили на моєму місці. В принципі, нові замки я заварив, ключі від старих замків у мене є. Ну, можна просто закрити гараж і все. Але, типу, треба, щоб він забрав свої речі. Я вже навіть сам прийшов сьогодні в грязному, почав виносити речі. Я вже задовбався їх виносити, реально. Думаю, зачем воно мені треба? Ну, типу, я ж нічого від цього не заробляю. Люди там поїхали на металолом здавати, а мені що? Я ж нічого від цього не маю. Коротше, така ситуація. У мене таке відчуття, що я скоро куплю новий гараж, і в тому новому гаражі я вже поселюся і здам його в оренду, а цей ще до сих пор буде ось в такому стані. Ну, не знаю, треба буде підтараплювати їх, коротше, і виселяти. Далі слідкуйте, розповім вам, що далі відбувається. Що ви робите в моєму гаражі зараз?
Хозяин там.
Це я хазяїн цього гаража. Ну.
Это наша машина.
Так, давайте я розкажу вам все ж таки, що було далі і про ці гаражні війни. Коротше, дивіться, ситуація яка. Я зранку на 8 там договорилися з цим попереднім власником, що ми, ну, я прийду на 8 і я буду варити зі сварщиком замки, і я можу допомогти там вивезти метал. Ну, тобто це моя була ініціатива, щоб це було швидше. В ітогі я приходжу на 8, його немає. Виходить, що я ну, чекаю його до 10, на 10 він приїжджає з прицепом, ми вигружаємо, виходить, з гаража там 600 кг металу, і ще багато чого залишається. В принципі, все йде по плану. Я, виходить, зі сварщиком, ну, доварю замки, тобто замки заварені, а попередній замок, який був, так залишається. Типу, я говорю, я на ці не закриваю, а цей, на ці не закриваю, на нові, а в принципі старий залишається, закривають тільки на нього. По факту, що відбувається? Я йду, відвозю сварщика, типу, зі сварщиком розчитуюся, все окей, замки нові заварені, старий залишається. Я приїжджаю потім після обіду, точніше, я приїжджаю, ну як відвіз, приїжджаю, він там їсть. Ну, я типу, окей, типу, обід. Думаю, ну, будемо продовжувати, напевно, після обіду. Поїхав теж на обід, приїжджаю, знаєте, що я бачу? Картину. Я бачу, в гаражі стоїть, в моєму гаражі, який я купив, стоїть машина, яку вони дивляться, діагностують, типу, ходову. Я такий не розумію, ну думаю, ну може там людям срочно надо, ну думаю, ну там пару секунд, поняли, вони там продіагностують ходову і, в принципі, вийдуть оттуда. В итоге я дивлюся, коротше, він тупо починає її розбирати. Він розбирає, я думаю, поїду, подумаю. Поїхав, подумав, потім приїхав і почалося, коротше, вже трохи з матюками. Приїхав, звісно, не сам і якби вже почав об'ясняти ситуацію, що трошки він не правий. Тому що проходить 2 неділі, а він заганяє в мій гараж машину і ремонтує її. Як вам ще такий треш? Ну, серйозно, як ви вообще? Я вообще прозрів. Ну, типу, це вообще прикол був якийсь, реально. Прикиньте, і ми починаємо йому, ну, трамбувати, що він не прав, а він говорить: зачем ви портите отношения? Типу, ви ж сусіди мої, коротше, ми ж будемо сусідами, навіщо будемо портити отношения з вами? Ви поняли прикол? Типу, я чекав його 2 неділі, я допомагав йому сьогодні зранку викинути кучу металу, я йому дав можливість доробити, а він, в свою чергу, вважає, що, типу, це нормально завести в мій гараж машину людей і ремонтувати там її. Як вам такий треш? Ну, серйозно. 2 неділі. Тобто сьогодні субота, а поза минулої неділі я купив. Це було 13 число. Сьогодні у нас 26. 13 днів минуло. Як вам такий треш? Завтра виходить у нас 14 день. Договорилися так. Об'яснили просто нормально. Договорилися, що сьогодні у нього є час, і якщо він не забирає, закривається на два замка, і завтра зранку все, що залишилося в гаражі, вже моє автоматично стає. Тобто неважливо, коротше, що там залишається. Я розумію, що там залишиться много хламідника, який мені прийдеться вивозити. Тобто мені туди засруть все, що таке возможно, але ми теж не глупі. Скинемо йому все під ворота. Вони рядом знаходяться. Коротше, і все. Так що ось така неприємна ситуація вийшла. Просто людина сіла на голову, розцінила якусь доброту за слабкість, і з цим треба щось вирішувати. Просто і насчет того, як коли кажеш, ну не хочеш ти продавати гараж, окей, чувак, верни гроші просто, і все, всі розійдуться, всім буде прекрасно. Я, типу, ну, мені якось все одно. Хочеш гроші, дай мені просто мої, і все. І давай до свидання. Ну, на що людина каже, ні, грошей нема. Окей. Поняли? Коротше, завтра буде, ви, звісно, побачите це в наступному випуску. Я ще записував, до речі, всі розмови. У мене є відео, яке я знімав сьогодні, як ми розмовляли з ним.
В принципі, щось буде. Всі розмови, де він обіцяє до середи, до п'ятниці, там, де він постійно каже, що він зробить, зробить. Все це я думав не виміщати, все ж таки не показувати на загал. Але, в принципі, я все вимістю. Ну, тобто, в мене якби хочеться просто показати вам, наскільки людина не дуже добросовісна. Ну і, в принципі, хто його знає, будете знати, як це відбувається насправді, щоб я там не просто розказував, типу, у мене не було фактів. Ні, у мене все записано. Тобто, все до єдиної розмови, все є. Тобто, цікаво буде ж послухати, правда? Не так просто з однієї сторони, а коли розмовляєш там з людиною і все інше. Ну що, готові? Я зроблю це все по полочкам, в принципі. А завтра зранку, якщо я приходжу і в гаражі щось залишається, воно одразу автоматично все їде на метал. Ну і, в принципі, таке. Коротше, такі якісь. Це буде компенсація за те, що я... Він, в принципі, знає, що я мав здавати в оренду. За сьогоднішній день те, що я допомагав, він мені нічого не давав, ніякі гроші. Ну, в принципі, я не просив. В принципі, тут просто було, що побистріше він вивіз. Але оце побистріше він розцінив як помідленніше і завіз туди машину для ремонту. Ну, це повний треш, звісно. Наступний раз. Да, досвід коштує трохи дорого, але що робить? Ну, по факту, реально, досвід коштує дорого. Тому ми набираємося досвіду, хоч і таким чином. Але в майбутньому ми будемо трохи робити по-іншому. В принципі, ви це побачите. Так що такий бізнес на гаражах. І просто, напевно, когось жаба задушила, що я цим займаюся і заробляю на цьому гроші. Так що таке. Давайте, до нових зустрічей.